Ну, я насамперед хочу подякувати президенту України і Збройним силам України, які мужньо витримали цей непростий рік війни, повномасштабної війни російського агресора проти української держави, української нації. Я вважаю, що дякуючи великим зусиллям і героїзму особистому президента України і тих героїв, які вже спочивають і які сьогодні обороняють нашу територію, Україна тримається, Україна живе тим воєнним життям, яким є, і тому, безумовно, чимала заслуга і тилової нашої частини, і спонсорів, і е, тих багатьох людей, які за кордоном підтримують наших міжнародних партнерів, про що говорив президент у своїй доповіді, своєму зверненні до Верховної Ради України. Я хочу сказати, що двадцять третій рік, напевно, буде теж дуже непростий, тому що агресор хоче мобілізувати значну живу силу проти, далі проти Збройних сил України, проти української держави. І тому, очевидно, нам доведеться далі серйозно боронити нашу державу. І для цього треба максимальної мобілізації усіх наших ресурсів, не тільки людського, але й фінансового. Очевидно, українська економіка виснажена, тому треба дбати уряду про те, щоб економіку підсилювати шляхом переводу її на військові рейки, на, ну, скажімо так, рейки, які би ми самі могли себе менеджувати з точки зору вироблення логістики, додаткової логістики по зброї. Я думаю, що ті сектори економіки, які показували великі надходження до бюджету, треба все робити для того, щоб вони так чи інакше розвивалися. Це насамперед про аграрний сектор економіки. Але й інші сектори економіки, які нормально себе почували до війни, вони так само сьогодні працюють і залишилися в державі, скажімо, ай ті-сфера, які багато що спонсорують сьогодні державі. І хочу сказати, що українська нація є дуже жертовна. І ті е, жертви, які сьогодні принесені на вівтар незалежності і свободи, вони ніколи не будуть даремними. Знаєте, як колись сказав лауреат Нобелівської премії Альбер Камю, що коли людина помирає, то помирати треба коли з відчуттям того, що ти помираєш за свободу. Тільки помираючи за свободу, ти не вмираєш цілком. Тому українська держава вже вистояла, вона має безпрецедентну підтримку в світі, фактично ключові позиції в геополітичному, геополітичній карті. І я думаю, що наступний рік – це рік не тільки потенційної високої ймовірності завершення війни з перемогою української держави і з відновленням державних кордонів в межах дев'яносто першого року, але й вироблення нової моделі архітектури безпеки в Європі, де Україна буде брати безпосередньо активну участь, не тільки гарантії військово-політичні в Україні, а гарантії, додаткові гарантії безпеки всій, всьому європейському континенту, де Україна стане невід'ємною частиною його як майбутній, майбутній член Європейського Союзу. двадцять третій рік ми вступаємо вже на початку, вже буде перші пленарні засідання. Я хочу сказати, що парламент має до кінця очиститися.
Е, Це йдеться насамперед про розпущену фракцію О П З Ж, яка, як ви знаєте, перейменувалася в інші депутатські групи і фракції парламенту. І е, є низка законопроєктів, які не розглядаються в сесійній залі. Ми зараз звернулися до Голови Верховної Ради України щодо невідкладного розгляду на комітеті регламентному і внесення в порядок денний сесії питання е, того, щоб заборонити представникам розпущеної фракції О П З Ж відвідувати пленарні засідання, брати участь в робочих комітетах Верховної Ради України і так далі. Звичайно, по максимуму було б добре, щоб забрати в них мандати. Ну, відповідно, Конституція поки що цього нам не дозволяє зробити. Це перша позиція. Друга позиція – це все-таки пошук можливостей сприяння бізнесу, як би там не було, і нашим слабозахищеним верствам населення, тому що споживчий кошик зростає, так чи інакше, девальвація серйозно відбувається гривні. Національний банк змушений далі друкувати масу, грошову масу, і це відбувається на, на можливості прожити наших простих громадян. І паралельно відбудова втраченого житла, відбудова економіки, відбудова критично важливої інфраструктури. Україну чекає велика взагалі перебудова і відбудова з точки зору інфраструктури, але очевидно, що це в глобальному масштабі це може бути зроблено вже після завершення безпосередньо військових дій. Рік буде непростий. Дай Боже, щоб ми всі прожили його і зустріли наступний після двадцять третього. Тому всім, очевидно, берегти себе, берегти свої домівки, берегти рідних, допомагати всім, чим можемо, насамперед допомагати Збройним силам України, вірити в нашу перемогу, не розчаровуватися, повернутися на свої, свою рідну Україну тим, хто здатен і може повернутися, хто зараз опинився за кордоном. І я вважаю, що в цій ситуації Україна здатна показати максимальний стрибок вгору і бути прикладом для наслідування, і насамперед для наслідування з точки зору того, як в умовах війни не втратити основи і демократії, основи і парламентаризму, основи поваги до людини, тому що людська цінність є понад усе. Україна це довела своїм героїзмом.